Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні четверте вересня. Де насос? О, насос. Нов'йо.
Куча гідросила.
Гідросіловський. Нов'йо. Це вже Вадіка третій?
Третій за півтора годи.
За півтора годи третій. Зараз покажемо, що в його случилося. Не знаю, як гарантія там буде, як вони мозги довбатимуть. Це почнеться. Куди мені заховалося?
А от.
Оба.
Привод обірвало шестерні. Прокручується.
Крутиться.
Да, крутиться.
Стоп, стоп. Да, вручну.
Крутиться.
Да, вручну прокручу.
Зніми для гідросіли, що фільтра всі стоять, джондіровські, оригінальні, щоб не було ніяких у них запитань, що то фільтра не такі, то масло. Так. Масло зніми, що лється тільки джондіровське. Оце почнуться зараз каруселі.
Жатка все робило. Все робить, да?
Жатка робила, рульове відказала і два насоси, друг.
Це виходить, він два насоси на одному приводі стоять. Опа.
Так.
І, коротше, вирішили жатку відчіпляти, додому їхати, бо дощ пішов. І різко остановився руль. Он, жатка не доїхали до цього, бо відказали рульове.
Братана, подай мені пляж.
Джондіровське масло запечатане. Нов'йо. Ай-яй-яй-яй-яй. Опять ногу пробив. Хто ж хто ж у шльопках ходить, да? Так, ну що, ремонтуємося. Вадик, як в КамАЗі спать було?
Камазі?
Да.
Камазі чітко спать, тільки утром змерз, як собака.
А автономка відключена у мене. Так укрився, там ще одіяло було.
Та що ти одіяло, яке ти одіяло?
Позвони, я б тобі сказав би про цей.
Я так, серед ночі піду. Я піду, ночі нормально було, піду. Братан,
А я автономку відключив, я ж не думав, що ночувати будемо.
братан, якби ти мені...
Сейчас подам. Ладно.
А та, та той, бачиш, мертво стоїть.
Mm. Все.
А той раз було тут сальник виривало передній оце в них.
Кабзец.
Гідросила это сила, блядь.
Це гамно.
Хуй, хуй попрешь.
Короче, Вадик той раз був психонув, купив новий, бо вони почали мозги там щось довбати.
Ну, і щас...
Гарантії не схотіла, да?
Не схотіли по гарантії, да, Вадик?
Ні, вони схотіли, ну там оставалось дві неділі, я поки жнива туди-сюди. І вони почали, то може у вас масло, то може у вас це, то затручку, то фільтра ви аналогові ставите. Вон фільтра, дивись, всі джондіровські, всі фільтра. Їх готові міняти.
<laughs> З дев'яносто шостого года, да?
Та ні, ну зараз сюди поміняємо, обірвало, то там може служку ж по-любому кинуло.
Так, ладно, будемо запускати, чи доробляти. Так, рішив я гарантію перевірити у Вадіка. Така незрозуміла, продавець, значить, паспорт є. Я так розумію, це коли вироблений насос, а коли його продав, тут нічого не стоїть. На жаль. На жаль, ну, будемо так. Новою почтою пройшов, число, ну, четверте вересня двадцять четвертий рік. Сума, яку за насос заплатили, чотирнадцять чотириста сімдесят, це з доставкою. Сам насос коштував, де він тут? Е, чотирнадцять тисяч.
Ну що, братан, господи боже.
Владик, я тобі чек зафіксував на відео, це твоя гарантія, бо чеки оці вигорять.
Я поняв.
Через три місяці я зняв. Тільки я не знайду, де він тут написаний, ну, будеш...
Ось, чотирнадцять тисяч чотириста сімдесят гривень.
Ні, назва товару.
А що назва товара? Тут... То...
Не вказав він.
Ні, підожди, а відправник.
Ну, коротше, раді Бога, знятий.
Да.
Все є, будуть голову морочить. Будемо надіятися, що він років десять відслужить, а не так, як ти. За три роки. Чи за півтора роки три насоси. Три штуки. Так, все. А ну напишіть в коментарях, чого продавець це не поставив. Гарантійний. Я ж должен свій там бути.
А ми зараз можемо позвонити на цей.
До нього.
На гідросілу, хай каталог цей номер, у них останні чотири цифри, це їхній номер.
Паку... А, пакувальник.
Дата консервації.
Пакувальник. Це пакувальник, коли запакований.
Угу.
У двадцять третьому році. Ладно, щоб не було ніяких проблем у Вадіка.
Ну ти, ти відео ж зняв.
З гарантією. Да? Так, провірка, чи ніде не тече. Опа! Що там, Вадік, повертається? І все робить.
Зараз я підцеплюсь, розгорнусь. Я проводки туди, ти дивитимешся на ту ванну.
Даже я успів показати вам піонерівську. Так само? Та не все одно. Тебе порядок?
Та вроді Бог милував, Господь Бог нам може дасть до молодий.
Вже не пи... пищить. Ти не, не знайшов відключить?
Як я, як я... У мене голова аж перестала боліти. То вона голова боліла схуч.
А, я ж таблетки привіз тобі.
Та я якусь знайшов, ну гепнув, то трохи легше вже. Я не знаю, правда, від чого.
Ось сука.
Ну ти знаєш, підсохла по сравненню з вчорашнім.
Та й та підсохла.
Підсохла, ну там та, там на низу зеленкувата, ми самі дивились.
Дай.
Отут то, так вроді можна вже. Ну поїдемо зараз ту, якщо що, дубасить.
Ну да.
А тоді якраз ця провіється, вона серед одна осталася. Вернемося, якщо що.
Саме головне, що вона не стріляє. Не стріляє.
Не, стріл... Не стріляє.
Після дощу й не стріляла.
Да.
Переїдемо на те поле, там подивимося.
Ну да, считай, дощик пройшов, а вона
А скільки ти бункерів висипав? Один?
один. І тоді ж там ми висипали скільки.
А. Щас піду зніму, да, крупно, гарно.
А братан хотів влагу поміряти.
Скільки там влага не буде вже змолочена.
Ні, тут цю, він хотів у цьому бункері поміряти.
А в тому яка була?
Одна щось десять, друга. Я точно.
Десь. Та нормальна вона.
Та щось десять, ну там, по-моєму, от, от, от виярка, поняв? Тут сухіша була, там же трохи сюди возили.
О, я ж тут можу показати. Лови, нова. Крупна.
А, да, бомбезно.
Крупна, гарна, да ж? Реально крупна. І бачиш, дарма, що й жара була в цьому году, ну вона не дрібніша, ніж в прошлому году.
Та ні, дрібніше, в любій сої дрібніше.
Ні, ну все равно, ну диви, яка крупна.
По-любому.
По сравнению, по сравнению з Канзасом, то це тут крупніше.
Ну, вообще, да.
Так, братан, що я?
Да, крупна, класна соя. Конечно. Так, я вже на КамАЗі шурую, Вадик он поїхав заїжджати. Олдхем бить. Трактор прицеп йому кинули, щоб він, а ми погнали важиться КамАЗиком, що воно там дасть. От не зазняв, це наш був кусок. Не знаю, чи камера передасть, а он другий кусок зелений, де змолочено. То по у власника іншого. Бачите, яке у нас чисте поле. Так, тара у мене дев'ять сто одинадцять сто буде без. Тудух, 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 тудух. Хе, я поки приїхав, Вадік. Вадік уже добив поле. Олдхем, блін, я вам не показав, що він там дав. Ну так, так получилось, к сожалению. Ми тут проводили десикацію. Зараз подивимося, що він посипав, хоч приблизно з восьми гектар. Пиль зараз усядеться. Быстро Вадик шуранув. Все? А. Ще щось там позбивати поїхав.
Так. Ось Олдхем. Ну, я скажу, що піонерівська сама, сама крупна буде. Фу, пилюки скільки. Десикацію ми робили. Тут, повторюсь, бо трошки грязновата була. Я говорив, що це поле саме вбите, воно виснажене. Виснажене. Писали в коментарях, як це вбите. Це коли власники не слідкували за бур'янами, і соняшник є соняшник попередник. Тобто тут сіялись то соняшники, то кукурудза. І такий маємо результат. По врожаю невеликий. Олдхем сіяли, розуміли, що на цій ділянці буде слабий врожайність, так як тут ніколи не було сої, а Олдхем має високий протеїн, і щоб протеїн по базі пройшов, тому ми вирішили Олдхем сіяти. Я думаю, що ми його, мабуть, останній рік сіємо. З ним погралися. В тому році він слабше показав, і в цьому, незважаючи, що земля слаба, ми це розуміли, але, але бачимо, що він слабший. Щось йому не вистачає, щоб е, боби м, повністю були наповнені. Тобто у бобах може одна зернина бути. Цвіту багато, але щось не вистачає йому. А вам покажу наглядний приклад, якщо от нас раніше була сторона. Зараз пройдуся. А там та сторона, бачите, світліше, то наше було поле, яке ми віддали. А це попередній хазяїн. Тут господарі, які хазяйнували на землі, можете в коментарях написати. От видно, що тут все зелене в бур'янах, а у нас вон чисте, бачите? Тут соя. Тут тепер один власник просто, просто став на свої клеточки. Оце отак воно, бачите, видно межа, де йшла наша. Опа, я думаю, камера передасть все чітко. Нема цієї зелені, цих бур'янів. І отам таке саме. Ну нічого, ми поборемося, витягнемо цю, цю землю, буде на той рік краще.
Вадик іще сип. Ну що, братан, по півтори дала? По півтори дала? Менше?
В лучшем случае один и два.
Ну, я так дивлюсь, там тонн дванадцять буде. А скільки?
Ми висипали два бункера.
Два бункера?
Да.
Ну так за десятка должна быть.
Ну, тонн десять.
Ну да, на восемь.
В общей массе тонн десять.
М. Ну що, все на сьогодні?